Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці п'ять пакетиків. Майнкрафт, Утопець, Стів, Лодка, такий Сіті джипончик, поліцейський. Так, хто у нас цей? Джей, лімітована версія, якесь золоте знаряддя, якась чорна магія. Раптор, м-м, лімітована версія. Прям круто. І ось цей, довго на нього охотився. Тут є П'єр, і як там Буклер, і це не точно. І є ще от такий от, як там пуфик, яка собака була зачарована. Круасан, м-м, якась страшна Бель її звали, чи хто он, тортик. Ну, то все деталі, ну ось сам факт, що це у мене є. Ще є з чашкою, наче, з дит-, ну, ще такі, ну наче в мене його нема, може і є. Я вже точно не пам'ятаю, наче нема. Але хотілося б, щоб було. Не сьогодні, так завтра. Ну, це діснеївські персонажі поїдуть, да, будуть запаковані міні-зіп-пакети і відправляться. А я щось загубив. Оце прикол. Капець. Да. Вогонь маленький. <coughs> Ого, тут є коричневі рідкі ножки. Давайте першого з... Хм. Принтована деталь, бачите, яка класна. Так, що у нього квіточка спереду. Цікаво, цій купі буде додаткова деталь. Ну, щось вони поперли, до цього такого не було. Це от в останніх випусках, ну, цих моїх закупах. Тут прям, ну, їх дофігіща цих. Так, от лампа Аладдіна тут є, навіть кольорами відрізняється це. Це перлина золотий, це перлина золотий. І от у них різний тон. І це не брак, це так воно і є. Я вам навіть зараз покажу, у мене ж тут тепер все під рукою. Де перлина золоті піпки? Дивіться, вони взагалі геть всі. Всі різного тону. І це все справжнє Лего. Да, не китайська фігня. Так, тепер ми забираємо нашого малиша. Ого, тут у нього аж два полум'я. Дивіться, таке. Раз полум'я йому. Ось отак от. І друге йому полум'я. А прикольно, що сюди полум'я встає. Я і не знав, якщо чесно.
Так, перший, другий кент побудований. Тепер давайте цуцика будувати. Цуцик будується. Пишіть ваші коментарі, попадеться тут додаткова фігурка, тобто ці екстра деталька, чи ні. Так, дивіться, який у нього хвостик. Так, ніжки прям бомба. Це дуже такі рідкісні деталі. Хоп-хоп. Бачите. Ну, вони так прям відрізняються трохи кольором. Ну да, Лего, Лего все. Ну, трохи вам видно, що воно відрізняється. Так. Це є, от сюди ще. Чик. Пуфік. Ну, прикольно, прикольно, якщо чесно. Він вміє стояти на задніх лапках. Ну, якщо отак його поставити, то да. Кошерне. Так, будуємо стіл. Так, стіл щось не будується. Тепер побудувався. Круасан. У мене наче ще не було круасанів, але це не точно. Ну, його можна помістити, дивіться, отак прям на піпку. Він сідає спокійно на піпку. Так, от сюди лампу. Да. А як він? Отак от сів. Мені просто цікаво. Да, вона насаджується. Оце є. Отак от. Багато квіточок рожевих. Ще слой крему. І квіточку зверху. Ой. Та що ж таке? Ну, це я квітку, звісно. Воно все насаджується, не подумайте, але я просто щось. Ова! Ну прям, ну це прям моя повага. Мені подобається цей набір. Давайте його сюди посадимо. До торта. Собаку. Вона якось дивного кольору. Коричневі деталі. Давайте ось оце порівняємо. Ну, хоча он схоже, дивіться.
Ну, таке, коротше, підозріле щось. Дивився, є надпис Lego. Давайте з вами подивимося. Є надпис Lego? Є Lego, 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 Lego. Так що відбій. Відбій. Да, і цього кента сюди посадив. Так що крута штука. Я дуже довго не полював, може рік. І нарешті вона у мене. Треба зробити буде новий закуп цих пакетиків, а то там вже повиходило за стільки часу, а я ще нічого не взяв. Так. Далі у нас динозавр. О, да, динозаври, моя слабкість. Такі, дивіться, як він кошерний, фіолетовий. Вау! Суперський такий кошерний динозаврик. О, тут прям дивна така постройка катапульта, яка, чи то хваталка на динозаврика. Зараз. О, колір дуже класний, світло-зелений. Так, це сюди. Це ось так от. Я не впевнений, а як її тут. Отак от. Тут прям супер все. Да, отак от катапульту будуємо. Ось сюди, походу. Якось воно щось дивне. Як будувати. Ага, я зрозумів. Це ось отак от. Це щоб було однаково. А от сюди вже таку піпку. Так. Ось тут м'яско тримається. От сюди динозаврик, він прийшов на м'яско, бачите? Типу такий. Хоп-хоп-хоп. Давайте його трохи отак. Так, тут на палицю раз насадили, на палицю два насадили. І дві палиці ось сюди. Коротше, отак от. Динозаврик прийшов на м'яско. Вони типу його так. <laughs> Отак його накидає і потім хоба, должна типу отак поймати його. Оце воно його ловить. Він типу м'яско, типу такий.
Типа, підтягує до себе м'яско, м'яско опускається. Таке от щось вона. Треба отак от і якось, не знаю. І так от хоба, і динозавр пойманий. Бачите? <laughs> Ну, прикольно, така мініатюра, конечно, крутая. Хтось там не зря зарплатню получає. Так, далі у нас Джей. Також давайте відкривати. Лімітовану версію. Тут якісь додаткові ніштяки. Ой, пакетик рветься, не хочу його рвати. Хай залишається в колекції у підвалі. Підвал великий, все поміститься. Так, наче тут уже більше нічого немає. Да. Всі ніштяки вилетіли з пакетику. Що у нас тут? Збираємо першого. О, це прям топ. Мені тут прям навіть якість деталей подобається. Прям моя повага тут прям відчувається. Що ось те саме, що я хотів якось. От не знаю як. Давайте цього. Ого. Я вам говорю, я не можу голову прокрутити. <laughs> Ого, не можу голову зняти. Це як так? Ну такі, ну, щоб ви розуміли, корпус такий прям плотний, походу, не то використали. Угу. Це дуже дивно. І як його? Ну давай. Ого. Так, треба пауза. Так, я це зробив. Ну такий тугий, дивіться, тут стерла краску. І ось вона на деталі. Ну це прям. <laughs> Оце прям. Я вам скажу, обхватив голову свитром на собі і так дьорнув, нормально пішло. Щоб не жирними руками потними, бо вже трохи деталі трогаю. Перука класна, до речі. Дивіться, яка вона класна. Да, ну фігурка мені прям вау, це топ. Якщо б вона попалась би минулого разу, була перше місце, я не знаю. Вона мені прям в руках прям дуже нагадала доісторичне Лего, яке колись було. Таке, воно було тугим, таким. Оце мені нагадало, мені прям ностальгію, прям якістю, не знаю. Ну, не те, що зараз воно погане, просто трохи відрізняється.
Зараз краще, зараз не треба ні сили прикладати, воно все працює, все чотенько. А тут трошки, да, тут як этот, як він називається. Це як Палпатін енергію стріляє. І якась дивна штука, ексклюзивна. Да, хоба. І кий. Кий як вставлять? Отак, нічого себе. І саме цікаве, дивіться. Всі три різного кольору перлина. Тут темна перлина, тут таке світло і тут посередині, бо воно, бачите, трохи відрізняється. Ну, прикольно, коротше. Не можна, не вміють вони одного відтінку, коротше, робити. Ну, да й ладно. Зато у них єдиного відтінка білий, жовтий. Ну, жовтий, да, ми бачили, там трошки відрізнялось, але все ж, воно круто. Ось оці салатові однотонні, там. Да, от перлинні, от біле, ну це от прям мощь. Я не, не думав, що це буде топ. От так от. Далі у нас Сіті. Да, ну, топ. Якась вона, конечно, туга, но топ. Ого! Ого! Тут неонова жовта деталь. Я дізнався, що це за колір. Це неоново-жовтий. Ви, не знаю, бачите, яка вона. Вона повинна на камері бути ядрена, вона і в житті ядрена. Така прям ух. Оце колес дуже багато, ну нічого. Да, у мене був гігантський тазик з, з колесами, але я вже розібрав, розложив по пакетикам, тепер у мене гігантського тазика з колесами немає. Може, воно так і краще. Так, це сюди. Сіренькі диски. Да. Непогано. Мені подобається. Так. Так. Оце дивна штука. Так, спочатку ось оце фари, таблеточки. Потім, я так розумію, ось оця. Але це не точно, да? Хоча, може, і точно. Ось от сюди назад. Угу. Потім це ось отак от. А, ну да, стоп. Тут сюди оце. Так от.
Навіть принтована деталь є. Ну, це прям дуже крутенний колір, не знаю, він якийсь дикий сам по собі, але він крутенний. Вон така дивна машина, якщо чесно. Ну, вона є і це прикольно. Так, у нас є мініфігурка поліцейського з рацією. Ну, прям круто. О, дуже дивно, у мене наче такої перуки не було ще, тобто голови. Ого, що це? Та що це таке? Вони всі... Що, обидва такі? <laughs> Ви чули, як він так клац? Такий прикольний чувак. Да. Так що одягаємо шолом і одягаємо йому скло захисне. Так, сідає в машину і хай катається, патрулює, кацапів вилавлює. Так, оцього ми чуть не загубили. Бумс. Ну, хай. І останній. У мене такий був, не знаю, скільки відкрив, два, три, я трохи запарився, хотів собі багато утопців. Ну, вони в мене є, їх ще треба пакетик відкрити. Але ми з вами все одно відкриємо, подивимось. Може, тут екстра деталі попадуться. І, іначе у мене в одному попалися, але я колись за кадром відкривав, щось мені там заважало, нічого не понятно. Коротше, ось такі дивні речі відбувалися. Так, давайте збирати хлопця, утопця. Утопець прям бомба. Також по відчуттям. Що вони такі? Це якісь такі тугі сталі. Що це? Де ви такого набралися? Голову цьому єле поворачується. Прям ти вже не перше місце майже. Що, де ви такого набрали? А де голова? Тихо, я вже панікую. Ну тут хоча б рука шевелиться. Да. Так, що у нас там по лодкам? Я вже не пам'ятаю, як я це збирав. Угу. А може я і не збирав це ні разу. З вами зараз зберу. Раз, два. Це точно. Це, походу, отак от. Я, походу, ні разу не збирав. А, да, я згадав. Мені, коротше, лишня деталь з'явилася. Походу, цей набір відкрив, мені попалась тут лишня взагалі деталь. Зараз я вам покажу. Вона тут лежить. Отака. Я взагалі думав, що вона з цього корабля. Тобто з лодки з цієї. Тут, ви бачите, такого немає. Так що якась несанкціонована деталь. Може, з якогось набору, але це не точно. Так.
Якось <laughs> от так от. Опа. Де наш Стів? Стів тема. Греби лопатами, да. Тут лопати як весла. Чому одні? <laughs> Перший раз збираю, наче вже два чи три таких набори відкрив, щоб ви розуміли. Все ніколи було його побудувати. Тепер я прям побудував і кайфанув. Оба. Отак от. І гребе. І поки він гребе, його хочеться жрати. Так що. Так, який ваш топ? Мені прям топ, якщо чесно. Це прям фігурка по якістю. Оцей перший. Ну мені прям. Ну тут всі хороші. Ну, давайте оцей, потім мені сподобався оцей. Потім оцей, оцей і оцей. Оці спорні, вони класні. <laughs> Важко давати топ. Я не знаю, хто там оці люди, які можуть зайти там оцінку поставити дев'ять і три, я не знаю. Там сім і три, п'ять і три, там, я не знаю. Мені он важко перше місце вибрати. Ну тут дві фігурки, вони такі класні. Да, це ностальгію визвало, ну тут просто цілі сценки, тут просто фігурка. Так що якось отак от. Якщо чесно, оце в мене одна позиція, вона друге місце займає. Да. А оце вже останнє. Да, бо тут така странна, странна побудова штука. Да, ну, саме воно непогано вона. Да. Дякую, що ви подивилися. Пишіть свій топ, бо мені дуже важко його вибрати. Може, ви мені допоможете. Все-таки ви будете людиною, яка зазначить там нуль цілих одна десята відсотка на якусь дасть. Ці там нуль цілих три десятих, цей нуль цілих дві десятих, там нуль цілих одна десята, і буде ясний топ, бо мені щось воно тяжко дається, вони всі класні, не можу вибрати. Головне, поставте лайк, підпишіться на телеграм-канал, на ютуб канал та пишіть свої коментарі. До нових зустрічей, пока-пока.